Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись, починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Тут зміни більш у фінансовій сфері, але не остаточні ще. Ви так, знаєте, це як перший крок. І більше страху, ніж поки що розуміння, як воно далі буде. Але ви візьмете себе в руки і ситуацію будете, взагалі будете контролювати і себе, і ситуацію. І це може бути ситуація пов'язана з вами особисто, може бути з дитиною пов'язана. Не дуже вам хочеться в цю ситуацію заглинитися, але ж нічого не поробиш. На протязі тижня питання буде вирішено. Так комусь з вас показано. Так, щось я тут готувалась, готувалась і все не так зробила собі, нічого. Далі, сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? З кимсь будете закривати спілкування, листування, щось, знаєте, як скажете собі, я все собі надумала, надумав, це просто вигадки, нічого більше. Просто цілком і повністю зупините якусь ситуацію. От не схочете далі по ситуації рухатись. Звісно, це не для всіх, але карти відгукуються більш за все от на того, кому дійсно важливіше за інших почути цю інформацію. Тож комусь з вас дійсно важливо буде десь ставити крапку, але це буде цілком і повністю ваше рішення, коли ви самі собі так, знаєте, пояснюєте, що нема чого тут ловити. Давайте дивитись для всіх дії чоловіка у бік жінки. Завтра що буде робити? Ага. О, слухайте. Тут чоловік, давайте так, якщо ви вже маєте свого власного чоловіка, який, ну, просто, ну, він ваш, важливий для вас, єдиний для вас взагалі, це просто ваш чоловік, то Знаєте, тут людина, яка просто ладен все, що треба робити для сім'ї, для того, щоб ця сім'я кріпла, щоб все було гаразд і далі, щоб взагалі, от, знаєте, сім'я була, ну, ні в чим взагалі не мала недостатку. Якщо у вас є спілкування з чоловіком, але ви не є йому дружиною, то він замислюється про те, щоб бути вашим імператором, щоб просто бути найголовнішим для вас чоловіком, єдиним, і щоб, знаєте, ви знали, що от ви його дружина і крапка, що ви сім'я. Тут, ну, просто плани грандіозні на вас, на життя поряд з вами. Навіть нічого не буду додивлятись, хай воно у вас так і буде. Давайте дивитись дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки у бік чоловіка завтра. <laughs> Да. Угу. Зараз я трошки уточнити хочу. Угу. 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 Ну, дійсно. Так, ну давайте, що хочу тут сказати. Жінка тут, ну ви ж знаєте, що ви кохана. Ви просто то знаєте і все. І ви чекаєте, трошки схитрували десь, трошки так, знаєте, як підвели чоловіка до його рішення. От і все. Ну, тобто ви, ну, давайте так скажемо, ви маніпулюєте ним, але це такі, знаєте, не зла маніпуляція. Ні, не так, щоб зробити йому погано, щоб взагалі якось погіршити вашу ситуацію, ваші стосунки. Ні, такого тут нема. Ви просто знаєте, в який момент, як себе треба вести, щоб він приймав ті чи інші рішення. Ну, і це не виглядає як щось погане. Це просто, от, як то кажуть, чоловік голова, жінка шия. От ви та шия, яка крутить головою, от і все. Так, давайте далі дивитись. Для одиноких, що у вас буде завтра?
Ага. А у вас закривається тема обману. Ви вистрибуєте з якоїсь теми обману. Це коли, наприклад, були... Аліса прийшла вітатись з вами. Це коли, наприклад, були якісь сумніви, наприклад, ну там правильно ви вчинили, чи, наприклад, може вас обманювали, а може і ні. Ви вже будете знати точно. Всі сумніви, ви виходите з теми сумнівів. Коли ви, ну так, вагаєтеся, може, там і не було ніякої брехні, а може, взагалі там була більша брехня, ніж я собі не знаю чи думаю. От знаєте, коли так чи інакше. Аліса, ну все, ну не ходи вже. Тож ви цю ситуацію для себе вже вирішите. І так, знаєте, різко це не буде затягнутою якоюсь такою позицією. Так, робота. Що у вас буде завтра в роботі? Так, в роботі. Угу. Ну, для когось це все просто буде якась ваша невеличка компанія поменше, або десь там людина поїде, піде, може у відпустку відправиться. Тобто, наприклад, ви там зазвичай з кимсь втрьох працювали, і одна людина виходить з цієї компанії. Це тимчасово все ж таки. Збалансуєте, ви там собі якийсь графік намалюєте, будете і далі працювати, як, ну, це не буде такою аж значною проблемою. Для когось все ж таки як зупинка десь в чимсь. Ви дуже легко відносились до якоїсь позиції по роботі. Ви або хтось з вашого оточення, ну, хтось з ваших співробітників. І все одно, от як би воно не було, чи ви, чи хтось з вашого оточення, а вам треба буде врівноважити ситуацію. Це, знаєте, коли, наприклад, ваше вміння домовлятись буде при нагоді, ваше вміння згладжувати якісь кути треба буде прикласти до ситуації. Тобто, де в чому, знаєте, от хтось, наприклад, боїться такого розвитку подій. Вам не так воно, ну, може, вам воно і страшно, але нічого не поробиш, треба зробити, треба поспілкуватись, треба ситуацію як залагодити. Ну, от ви і будете таким займатися. Приводити до ладу якусь ситуацію, врівноважувати якусь ситуацію через розмову з кимсь, через домовляння з кимсь, отак. Це, знаєте, як трошки воно, ну, могла бути якась зупинка в якомусь питанні по роботі. І ця ситуація вже зрушить з місця, але вона все одно недостатньо для повного опрацювання. Далі дивимось, що вам важливо прийняти. Ой. Що вам важливо прийняти завтра. Угу. Так, ну тут новий початок, нова справа. Коли дійсно от потрібен рух в якійсь справі. Бо зупинка, от вона вже ні до чого не приводить. І зупинка, вона тимчасова в будь-якому разі. Це приймайте от те, що в цей день вам вже треба буде якусь ситуацію от зрушити з місця. Це для когось з вас це взагалі абсолютно якась циклічна ситуація. Тобто ви вже неодноразово щось подібне робили. І як знов запускати, ну, в рух щось. Приймайте, як є. Тут з таким не посперечаєшся, це те, що вам треба робити, і крапка. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам краще б за все відмовитись? Король мечів тут показаний. І ситуація, от коли ви одразу знаєте, що те, що вам треба от починати робити, воно буде ну, як неприємністю для якогось чоловіка, або взагалі якоюсь підлою ситуацією, пов'язаною з таким от королем мечів. Коли ви знаєте, що треба посперечатись з кимсь, от, знаєте, позмагатись з кимсь, там, де вам от одразу дуже неприємно щось робити, то краще відмовтесь. Може, це просто от в цей день ваше таке сприйняття ситуації. Може, в цей день ви знаєте, що в людини нема настрою. І тоді ви просто от, ну, будьте, як то кажуть, в цій ситуації, знаєте, як... Ні, все одно тут щось неприємності будуть якісь, вам не сподобається. Емоційно тут буде важко сприймати ситуацію. Все воно залагодиться, але емоційно все ж таки ви в цей день і думками, ви в цей день, от знаєте, як трошки переживати будете. Так. Чого ж не уникнути? Давайте побачимо в цей день, чого вам не уникнути. А все одно руху якогось вам не уникнути. Він вам тут просто от як прописаний в цей день. Просто, от знаєте, те, що вам треба буде робити, воно не саме таке приємне для вас, не те, чим ви взагалі хотіли б займатись. Нічого не поробиш. Ну, такий день, нічого. Ми дивимось тут на один день, все владнається. І все у вас більш-менш під контролем, тож нічого страшного. Впораєтесь. І порада від вищих сил. Порада від вищих сил. Угу. Взагалі-то, дивіться, розподіляйте сили. От знаєте, ви в цей день, от, Наприклад, ви знаєте, що вам треба зробити, ви знаєте весь обсяг робіт, які вам просто от необхідно зробити, і все. І ви так будете намагатись всю цю роботу подолати, що більш до обіду ви вже будете як той вичавлений лимон. Намагайтесь розподіляти свої сили, от просто, от знаєте, як, ну, на цілий день. Не намагайтесь зробити дуже багато і одразу. Бережіть сили, от про це тут. І для когось не намагайтесь витратити всі гроші одразу. У вас будуть якісь цікаві пропозиції, ви десь там собі там щось знайдете, що вам дійсно цікаво. І насправді тут так показано, що можете просто от трошки так сильно розійтись, а потім будете себе, ну, як, а як тепер прожити на те, що залишилось. Ну і от усе. На цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій і людей гарних поряд з вами. І бережіть себе. Побачимось. Всім пока.